Давай, ріднесенький, знаю, що важко! Міцно контроль! Молодці! Ми імітуємо, що в нас підвезла бронетехніка, ми дійшли до якогось певного умовного там безпечного місця, і у нас є ділянка відкритої фронту. У нас буде прикриття кулеметів, ми будемо використовувати дима, гранати для заходу в окоп. Далі у нас буде йти зачистка даного окопа, перевірка його на наявність противника. Вдавились! Я раніше служив в силах спеціальних операцій, в головному управлінні розвідки і так далі. Я намагаюся передати досвід нашому П К Ш Р. Хлопці героїчно приймали участь в боях за Авдіївку, за Бахмут. Але завжди можна додати щось нове. Колектив є здебільшого злагоджений, але є певний відсоток новобранців, які ще не бували в бойових діях. Це не значить те, що вони будуть штурмовиками. Більшість з них будуть водії Б М П, безпілотники і так далі. Але те, що ми зараз робимо, це є обов'язкова база для всіх.
Два роки вже служу. Злагодження проводиться для того, м, щоб е, там на передовій було легше. Тут більше навчаємось, привикаємо одне до одного, вивчаємо манеру бою свого побратима.
Зачистили!
Зачищено!
Витравлюємо москалів димом, хай здохнуть там! Мене привело сюди кохання. В першу чергу, в мене є любов до нашої держави, до України. А потім я просто одружився на волинянки. Я сам е, з Луганська. Я приймав участь в Революції Гідності, власне кажучи, з Революції Гідності вдягнув на себе форму. Але батьки, на жаль, в мене залишилися на окупованій території. Перший бій – це був чотирнадцятий рік, Саур-Могила. Ми були першим підрозділом, які зіткнулися вперше з регулярними військами Російської Федерації. Це був Псковський десант. Тоді нас було одинадцять чоловік, шість з половиною годин бій. За шість з половиною годин бою ми зробили п'ятдесят три поранених, п'ятдесят з чимось, я вже не пам'ятаю, вбитих. Тобто одинадцять звичайних хлопців, мені тоді було двадцять років, я був студентом-медиком. Хлопці, які були зі мною, лише було двоє тих, що були професійні військові, всі інші просто займалися хто чим. І нам вистачило духу просто роту москалів, ну, анігілювати. Поки завмерли! Для того, щоб виконати поставлену задачу, в першу чергу бережемо життя воїнів. Ті, хто штурмували, виходять. Повномасштабне вторгнення я зустрів в Києві. Декілька років був звільнений за станом здоров'я. От, я тоді не був військовим. Ми просто з хлопцями зібралися і пішли партизани. В липні місяці я вже вступив до лав Збройних сил України і виконував бойові завдання. Трошки зібралися в кулак, вийшло в рази краще. Що скажеш по штурму?
Відшліфувати можна, але так, прекрасно.
Треба бути завжди скрізь першим і не забувати про свою честь.
Евакуація!
На даний момент у нас відбувається злагодження бойового підрозділу шостого Волинського прикордонного загону. Рух під прикриттям техніки, евакуація, рух малими групами. Ці навики їм потрібні будуть як в лісовій місцевості, в полях, в міській забудові. Четверо занесли його і загружайтеся. Є бойові побратими, з якими безпосередньо я виконував бойові завдання як на Авдіївському напрямку, на Покровському напрямку, на Новомихайлівському напрямку. В Авдіївці ми працювали і тримали оборону, вже відходячи від ситуації, тому що наплив ворога був досить великий.
Зараз ми опрацьовуємо пересування підрозділу малими групами по місцевості. Це лісиста, болотиста, степова. Так само відбувається на сході, на наших ділянках. Ми під'їжджаємо до наших позицій, на точку вигрузку, висувай-, вигружаємося та висуваємося на наші бойові завдання. Служу я з дві тисячі шостого року в Державній прикордонній службі України. Починав з солдата, зараз в мене звання капітан, сам я з Волинської області, з міста Любомль. Це я маю другу ротацію. В прошлому році я прибув сюди для подальшого проходження служби.
Кругова оборона!
Залишитись живими та забезпечити здоров'я та життя нашим військовослужбовцям.
Забрали, забрали масивну кровотечу. Забираємо, забираємо.
Відпрацювання винесення з зони під вогнем пораненого до зони, де можна надати йому допомогу. Кожен боєць має володіти такою, таким знанням, тому зараз ми ці навички набуваємо. Є такі хлопці, які це вже вміють робити, вони неодноразово це вже робили, але нагадуємо, ці знання важливі, тому що вони будуть зберігати їм життя.
Огляд робимо, шукаємо ще кровотечі. Вузлові зони зразу перевіряємо. Отут поранення, пакування пішов. Бандаж накладаємо.
Добре.
Мене мобілізували в грудні минулого року. Колись служив в прикордонниках срочну службу, вирішив піти туди само. Навчився, як працювати в групі, як заходити на позиції, як працювати в посадках, як захищати ті чи інші позиції. В загальному це для мене нове і цікаво. Я готуюся вперше вирушити в зону бойових дій. Кожній людині страшно, але якось переживемо. Дружина, діти, батько, мати. Підтримують морально, з гордістю, говорять, що ми з тобою і все буде добре. Воюємо за свою сім'ю в першу чергу, за те, щоб ті, як то кажуть, кацапи не прийшли на нашу сюди землю і відійшли, куди вони зараз зайшли. Саме найбільше подобається стрільба, більш-менш влучно. Тому що теж того автомата там тримав двадцять з гаком років назад.
В цій ділянці ми спочатку приводимо зброю до нормального бою, потім виконуємо вправи стрільб, стрільба в русі, автоматичним вогнем, одиночним вогнем, з укриття, з різних положень, стоячи, лежачи, з коліна. Просто відтачуємо навики, котрі вже маємо. Стрілецька зброя А К сімдесят чотири, А К сімдесят чотири. Завдяки ньому я живий. Він мене захищає. Я про нього піклуюся, він про мене піклується. Стріляю чотири постріли в гонг. Стрільба з різних положень. До огляду. Глянути. Задачі виконуємо різні. Виконували завдання і з оборони Авдіївки, і Угледара, Новомихайлівки, утримували позиції на Харківщині. Колосальні штурми витримували. Якщо, наприклад, порівняти двадцять другий рік, початок повномасштабного вторгнення, я не приймав участь в таких боях, де було дуже сильно багато артилерії. Зараз артилерія на голову вище, що в нас, що в супротивника. Еф пі ві-дрони, вони колосально змінилися за три роки. Основні втрати, що в нас, що в противника, це від еф пі ві-дронів, від скидів. вісімдесят відсотків загиблих – це є дрони в різних модифікаціях. Артилерійські постріли – це набагато менший відсоток, і вже стрілецька зброя – це мінімальні втрати. Ми намагаємося максимально зберегти особовий склад. Людина в нас – це пріоритет. Ми можемо втратити машину, будь-яку зброю, але ми збережемо людину. Вогонь! Вниз, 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 вниз. Розуміння, як поводитися зі зброєю для ведення оборонних боїв, для ведення штурмових дій. Тому що, як не крути, але вирішує все піхота на полі бою. Якщо піхота зайшла, це вже наша земля. Діти, дружина, батьки. Щоб вони жили спокійно в своїй країні, а не десь там на чужині.
Прикордонна комендатура швидкого реагування входить в склад Волинського прикордонного загону. Це є бойовий підрозділ, який вже має не одну ротацію. Коли буде певний наказ на виконання бойового завдання, комендатура вирушить в ту точку України, де потрібне безпосередньо наше втручання. Підрозділ збирається, скажімо, за лічені години. Також, чим ми відрізняємося від звичайних підрозділів, те, що в нас є в складі люди, які вміють працювати з різними видами озброєння. Аналогічно озброєння в нас іде і тяжка техніка, і техніка, яка, скажімо, не може бути присутньою на кордонах, але може виконувати певні бойові завдання в інших місцях.
Дистанція десять метрів.
Підходи до навчання змінюються, тому що фактично зараз треба рахувати не в роках, а в місяцях. Тому що ми бачимо по своїх перших ротаціях, других, третіх ротаціях, кожен раз бойові завдання міняються і треба пристосовуватися під те, як працює проти нас противник.
Крайня ротація у нас була на Харківщину. І також вона <laughs> була не подібна на інші ротації. Інший ландшафт, постійний рух, постійне переміщення. Витримати, ну, як для мене, допомагало те, що хлопці заходять і виходять з позиції живі. Це підтримка сім'ї, дружини, доньки, підтримка загону, підтримка волонтерів. І навіть, повірте мені, коли волонтери приїжджають просто проїздом і зустрічаєшся, навіть деколи маленький дитячий малюнок, напевно, робить такі чарівні речі, що це, ну, не, не пояснити і, можливо, деяким людям цивільним не зрозуміти. І відчуваєш, що ти, перш за все, комусь потрібен. Перш за все, напевно, допомагає те, що ми знаємо, що ми стоїмо на своїй землі. Захищає сила того духу, яка є в нас, прикордонників. Ну і захищає, напевно, віра в те, що ми переможемо. А це невід'ємна віра.